Всім привіт! Мене звуть Анна, я спеціаліст відділу легалізації в агенції праці Special Works. Сьогодні ми з вами поговоримо про три основні портали, які стосуються усіх іноземців в Польщі. Перший – це Cudzoziemcy MOS.pl, другий – це E-doręczenie і третій – це Profil Zaufany. Cudzoziemcy MOS.pl – це електронний портал для іноземців, де ми можемо подати внесок на карту побиту. Також там є дуже багато корисних інформацій для іноземців. В подальшому він буде переобладнаний на МОС 2, і ми зможемо там подавати внески зі статусом УКР, так звана карта Цукер. Що таке E-doręczenie? Це співпраця між державним сайтом та поштою польською для того, щоб люди могли в електронному вигляді користуватися поштою. Тобто вам приходять листи, які би мали прийти вам на почту в електронній версії. Profil Zaufany – це сайт, де ми можемо зареєструвати свій персональний профіль для того, щоб підтверджувати свою особистість електронно. За допомогою профілю зауфаного потім в подальшому можна користуватися е-податками, тобто розраховувати свої податки і піти 11. Profil Zaufany – це основа, база, яку повинен мати кожен іноземець. І перейдемо до важливого – створення профілю зауфаного. Зараз разом створимо профіль зауфаний та покажемо, як правильно це зробити. Зараз ми з вами заходимо на сайт Profil Zaufany, переходимо на головну сторінку і натискаємо кнопочку «Założ profil zaufany» для того, щоб зареєструвати ваш профіль. Є кілька варіантів, щоб його підтвердити, тобто ви можете це зробити, наприклад, через банк або ідучи в Urząd, або на почту для того, щоб підтвердити свою особистість. Зараз спробуємо через банк зареєструватися. Вибираємо собі банк, вписуємо свої дані персональні, логуємося через банкінг, натискаємо «Залогуй», підтверджуємо через мобільну аплікацію ваш вхід, запитують дані, потрібно підтвердити емейл, банк підтверджує ваші дані і дозволяє вам створити ваш профіль зауфаний. Перевіряємо свої дані, перевіряємо, щоб електронна почта, телефон, все було правильно підписано. Підтверджуємо.
І реєструємо свій профіль. Для того, щоб підтвердити реєстрацію на профілі Zaufanому, на мейл зараз відправлено системою код, який потрібно вписати для того, щоб авторизуватися. Далі сторінка перекеровує нас знову на банківську аплікацію, де потрібно зареєструватися в банку. Так як електронну пошту ми підтвердили, тепер підтверджуємо нашу особу. І ось ми вже маємо зареєстрований профіль Zaufany для того, щоб в подальшому могти користуватися своїм профілем та зареєструвати, наприклад, скриньку E-doręczenie. Після того, як ми створили профіль Zaufany, я вам прикріплю повідомлення, яке з'явилося, що потрібно мати скриньку E-doręczenie для того, щоб вам приходила офіційна кореспонденція. Тож давайте я вам покажу, як це правильно зробити. Пошуку вписуємо E-doręczenie, реєстрація. Тут одразу нам підказують, які кроки потрібно зробити. Ми переходимо для реєстрації на офіційну сторінку та натискаємо «Załóż skrzynkę e-doręczeń». Нам тут є інформація, для кого вона підходить. Реєструємо скриньку для себе, тому вибираємо для особи фізичної, вкладаємо внесочок, реєструємо свої дані. Вибираємо, для кого складаємо внесок на скриньку E-doręczeń. Нам підтягує наші дані, вписуємо електронну адресу, яку б ми хотіли як підтвердження того, що в нас є. Вибираємо, щоб нам приходила інформація, що у нас є якісь офіційні листи з ужонду. Підтверджуємо регуламін і вибираємо адресу. Після того, як записали свої дані до кореспонденції, переходимо далі і підписуємо з допомогою, власне, профілю Zaufaного. І для того він нам був потрібен. Тепер я можу вас привітати, ваш внесок прийнято. І потрібно буде активувати скриньку. Зараз ми побачимо, як виглядає офіційна сторінка. І отут у нас є мої скриньки. Ми зараз зразу потрапили на скриньку. І для того, щоб потрапити на неї, треба натиснути «Перейди до скриньки». Отож, разом зі мною ви створили свої профілі Zaufani та скриньки E-doręczeń. Підписуйтесь на наш канал, я даю багато корисної інформації, ставте дзвіночок та не пропустіть інформацію від Special Works.